З метою привернути більшу увагу та підсилити значимість питань охорони праці на Хмельницькій АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» до даного процесу, окрім дорослих, залучають дітей. Уже другий рік служба охорони праці підприємства спільно з відділом роботи з громадськістю організовує тематичний конкурс дитячих малюнків до Всесвітнього дня охорони праці. Цього року 38 учасників, діти працівників Хмельницької АЕС, виявили своє бажання взяти у ньому участь та з допомогою малюнка продемонструвати своє розуміння, бачення та значимість охорони праці на виробництві у повсякденному житті та побуті.
Я люблю малювати, і мені сподобалася ця ідея. Чим важлива охорона праці? Охорона праці підтримує безпеку у приміщенні, де працюють люди.
Потрібно пригадати правила охорони праці. Зараз вони надзвичайно важливі, тому що у нас війна, і ми маємо пам'ятати, чому зараз якби є небезпечно. Якраз це електрика, це важливо. Якраз в нас місто це, можна сказати, енергетичне місто, і все одно потрібно брати участь в таких конкурсах.
В інформаційному центрі ВРГ ЗМІ відбулося підбиття підсумків конкурсу дитячих малюнків з охорони праці, на яке завітало керівництво Хмельницької АЕС. Нагадаємо, що на офіційній сторінці ХАЕС у Фейсбук до 28 квітня тривало голосування за малюнки юних нетішинців. Воно і визначило переможців конкурсу. До юних художників, які проявили свої здібності у такій важливій та важкій темі, звернувся керівник філії ВП ХАЕС Андрій Козюра.
Дякую, що ви прийняли участь. Дякую, що зробили велику роботу. Ви в своїх малюнках показали ваше бачення, що таке охорона праці в нашому житті. Це все собі занотуйте, живіть максимально правильно, виконуючи вимоги охорони праці. Будете здорові, щасливі, ще не один малюночок намалюєте, а може в майбутньому станете начальником служби охорони праці на Хмельницькій АЕС. Домовились?
Головний інспектор енергетичного підприємства Василь Лановенко, який контролює стан охорони праці на ХАЕС, відмітив важливість піднятої теми та подякував маленьким нетішинцям за активну участь у конкурсі. Заступник генерального директора ХАЕС із персоналу Богдан Шмигельський запросив дітей зі своїми родинами долучатися до усіх освітніх та благодійних заходів, які проводять НАЕК «Енергоатом» та Хмельницька АЕС. За кількістю отриманих вподобань перше місце здобула Христина Чупенюк. На другому місці тематична робота Злати Кордан, а третє з малюнком на тему охорони праці посіла Діана Наумець. Усі учасники конкурсу отримали заохочувальні сувеніри. Даний творчий захід, проведений Хмельницькою АЕС АТ НАЕК «Енергоатом», нагода більше дізнатися про сферу охорони праці та переконатися, правила охорони праці та безпеки, поведінки, руху, пересування спрямовані на збереження здоров'я та життя дорослих та дітей.